вісімнадцятого січня Служба безпеки України повідомила, що викрила зловмисників – двох жінок та чоловіка, які проводили інформаційні диверсії проти України на Полтавщині. Зазначається, що особи підтримували захоплення частини України та прославляли вагнерівців. За даними розслідування, зловмисники виправдовували збройну агресію Р Ф та воєнні злочини окупантів, популяризували окупаційні угруповування Росії.
Закликала до захоплення частини території України та цитувала Медведєва і Жириновського, заявляючи, що Київ треба очистити від тарганів і повернути додому. Вона підтримувала Путіна, Шойгу і Лаврова та виправдовувала збройну агресію Р Ф проти України. Ще одна фігурантка захоплювалася вагнерівцями та заперечувала збройну агресію Р Ф проти України. Вона заявляла, що Україна капітулювала перед нацизмом ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почала операцію по звільненню території Донбасу від окупантів. Ще один прихильник рашизму заперечував збройну агресію Р Ф проти України та дискредитував вище керівництво України та західних партнерів нашої держави.
Агітатори поширювали прокремлівські наративи на власних сторінках однієї із заборонених соціальних мереж.
Слідчі С Б У повідомили фігурантам про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина перша статті сто десятої «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» та частина друга і третя статті чотириста тридцять шість з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників».
За інформацією С Б У, досудове розслідування завершено, матеріали скеровано до суду. Зловмисникам загрожує до восьми років тюрми із конфіскацією майна. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.